У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже, зрозуміти я все не здатна, а сягнути всіх дій не можу. Що без тебе дрібний мій розум, де є відповідь на питання, і не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні, всі потрібні слова скінчились. Щоб кожному чому пояснити, Невідоме таким й лишилось, Боже. Боже, як далі жити? Шлях земний мій, неначе в йова, і, здавалось, Тебе я знаю, розумію, ще не готова від мовчання Твого страждаю. Я чекала долин до з квітками, замість них ли, лиш пісок і пустеля, вірю серцем своїм і думками, що молитви не лиш до стелі, хоч і страшно мені буває, пізнавати тебе, Ісусе, досконала, тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти. Щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити. Ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає, наперед мою долю зна... бачиш про одне лиш тебе, благаю, дай мені у земних стражданнях. Прославляти тебе, мій Боже, довіряти тобі всі питання, бо лиш ти пояснити все можеш. Коли кроки твої я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає, бо приходиш ти лиш з любов'ю, не находжу я в ній обману. Ти зціляєш своєю кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає, то один, кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене, ти міцно розумію, і знов запевняюсь. Ти усе. Що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю.